Масштабна аварія у середмісті столиці. У Д Т П потрапило одразу сім автомобілів. Свідки цього Кармагеддону розповіли нашому Богданові Лазуці, що фатальними у цій історії були два фактори – погода та київський рельєф.
Хотів уникнути зіткнення з двома машинами, в результаті протаранив ще чотири. Масштабна аварія за участі аж сіми автівок сталася на бульварі Дружби народів і фактично заблокувала рух у обидва напрямки.
И из-за горбочка, когда выезжаешь, не видно, что происходит вот на этом участке. Когда я выехал из-за горбка, передо мной уже стояла машина. И вот он увидел, что авария, из-за горбка выехал. Оттормозился, я выезжаю из-за горбка, пытаюсь уйти вправо и ударяю его.
Саме тут було припарковано дві автівки, у них було незначне Д Т П. Ну а машини, що рухаються згори, просто їх не бачили. Тож почали пригальмовувати. В результаті на слизькій дорозі їх понесло на зустрічку.
Поднимався в сторону Дружби народу. Їхав в лівій смузі, добре, що швидкість була не- невелика. Якось так воно раз-два сталося, Д Т П прилетіло мені.
Їхав по правій стороні, по правій полосі. На встречку вискочив цей Хундай. І боком мене бабахнув.
На щастя, з водіїв ніхто не постраждав. І в кожного своя правда, хто винен. Ну а зазвичай, як буває у таких великих ланцюгових аваріях, винен той, хто був останній і не встиг загальмувати.